Так, будь ласка, я як попадаю в Хмельницький, одразу вже до вас. Мені потрібно на подарунок батькам. Тільки давайте так. Що будете показувати, одразу мені говоріть по ціні. Бо ви знаєте, батькам щось, ну, недороге сильно.
Але ціна 150 гривень за штучку.
О, полотенце треба, супер. 150 гривень.
Але якість бомбезна.
Це саме якісні.
Так.
150 гривень штучка, саме якісні.
100-процентний котон. Так.
100% котон. Можете мені показати якесь покривало, якийсь шарпей?
Шарпей, вафелька.
А яка ціна?
Вафелька буде 350.
А, я не чую, не чую, будь ласка.
350 буде.
Вафелька 350. А ці шарпеї?
450.
450. А, Почекайте, а я бачу в магазині ті, що по 800.
Це євророзмір.
То це які вони?
Це те саме.
А ну розкиньте мені один, покажіть. Це буде крутий подарунок. Що ви ще можете показати?
Такі можуть бути. Це розмір 1,50 м на 2, 300 гривень.
300 гривень?
Так.
А по якості? Слухайте.
Хороші, м'ягенькі, можна накриватись, можна застелити.
Боже, які м'ягенькі. Круто. 300 гривень.
Такі будуть по 35 гривень штучка.
35 гривень?
Да, тут їх 12 штук.
Ну це ж безкоштовно. 35 гривень.
Такі коти є класні, ляні, по 50 гривень.
Блін, кухню теж треба, да. Значить, дивіться, кухню мені підходить, полотенця оці круті мені підходять, і той шарпей давайте.
Добре.
Це бомбезно, блін, оце ціни. Це скупився на 1200 гривень, а таке відчуття ніби на 5.
Да.
Все супер, дякую вам.
Будь ласка.